Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Перед розстрілом офіцером Еф Ес Бе Путіна намагались вбити на операційному столі. Після невдалого замаху Патрушев наказав одному із довірених та фанатичних офіцерів Еф Ес Бе вистрілити в оригінального Путіна, втім вистріли виявились фатальні. У той же час чутки про серйозну операцію, яку нібито має перенести двійник президента держави-агресорки Володимир Путін, можуть мати підстави. Смерть диктатора на операційному столі шляхом однієї простої маніпуляції була б найкращим виходом і для більшості олігархів в Ер Еф, і для України, і для світу загалом. Хірурга можуть підкупити, а Патрушев, очоливши державу, стане домовлятись про мир на вигідних для Заходу умовах. Захід може підштовхувати російські еліти вирішити проблему легким і необтяжливим способом, оскільки постійні погрози Путіна ядерним кийком їх теж неабияк напружують. Коли диктатор помре, на роль першої особи буде призначено перехідну фігуру, і світ зможе спокійно зітхнути. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю обозріватель висловив російський правозахисник Марк Фейгін. Здоров'я Путіна – це, мабуть, найголовніша державна таємниця, яка охороняється законом та всім, чим можна. У мене немає достовірного джерела, яке підтвердило це на сто відсотків. Однак те, що ми бачимо публічно, те, що неможливо приховувати, нагадує, що це стара сімдесятирічна людина з тягарем захворювань. Я складаю думку про це з того, який він має вигляд. Я не медик, я не можу поставити йому діагноз, але бачу його подагричні пальці, тому що я знаю, що таке подагра і так далі. Безумовно, людина чимось хвора. Наскільки це смертельне захворювання чи невиліковне, я не можу сказати. Але було розслідування видання «Проєкт», у якому були наведені документи про те, що всюди його супроводжують лікарі, і один із них – Селіванов, онколог, нібито фахівець у галузі онкології ендокринної системи. Там також було сказано, що Путін для омолодження приймає ванни з пантами, рогами маралів. Чи може людина у сімдесят років мати захворювання, яке потребує оперативного втручання? На мій погляд, так. З огляду на його вік, у сукупності з тією публічною інформацією, що циркулює, така операція можлива. Я не знаю, коли вона буде, не знаю з приводу чого, але зважаючи на все, зі здоров'ям у нього не все так блискуче, як малює його прес-служба. Чи може він померти під час операції, зважаючи на ту напругу, в якій зараз перебуває Росія з урахуванням так званої спецоперації, чи можуть з'явитися люди-інтересанти, які б залюбки відключили йому шланг? Напевно, такі люди є. Ми можемо це уявляти, але закінчити ось це все і не мати всіх тих проблем, які вони мають, шляхом однієї простої маніпуляції, напевно, хотіла б чимала кількість людей. Якась фронта всередині Кремля є не лише у зв'язку з самим Путіним, але й з тим, що стало результатом цієї спецоперації. Вони втратили свої кошти, вони під санкціями, вони позбавлені можливості будь-якого маневру, вони закупорені в Росії. Значній частині його оточення це не подобається. Але чи наважаться вони на якісь дії, про які ми говоримо, я не можу сказати.
Звичайно ж, усі українці хочуть, щоб його не стало, але одного бажання замало. Потрібно розуміти, як складаються умови та чи можуть вони сприяти такому шляху вирішення. Тобто фактично в його смерті зацікавлені, перепитав журналіст. Усі, крім, можливо, його родичів і найближчого оточення. Росіян ми до уваги не беремо, їх ніхто не питає, відповів політолог. Проблема полягає в одній єдиній людині, хто б за ним не успадкував, хто б не став перехідною фігурою, він не продовжуватиме цю політику, він не зможе її продовжувати з багатьох причин. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.